Всіх вітаю! Пропоную вам сьогодні зазирнути в майбутнє та подивитись, як у вас пройде святкування Нового року. Виберіть інтуїтивно одну з трьох карт та дізнайтеся про події. Отже, карта у нас номер 1, і це Страшний суд. Страшний суд символізує не кінець, а відродження, звільнення та підбиття підсумків. Свято пройде під знаком значущих змін і другого дихання. Атмосфера свята урочиста, доленосна та дуже щира. Це не просто розваги, а подія, що залишить глибокий слід у пам'яті. Зустрічі або спілкування з друзями, родичами, з якими давно вже не бачились, можливе сімейне воз'єднання, прояснення старих ситуацій, вибачення, скидання тягаря з плечей. Ви можете відчути, що починаєте новий етап життя прямо під час свята. Полегшення, катарсис, відчуття, що ви наче прокидаєтесь і бачите все в новому світлі. Будьте відкритими до новин і не бійтеся залишати старе в минулому. Це ідеальний час для очищення як простору, так і стосунків.